По версії американців, жителів США, українці мають працювати за хліб і воду. Я з цим зіштовхуюсь уже не перший раз, але сьогодні ось така ситуація. І спочатку пише мені чоловік українською мовою, що хоче оцифрувати документ в нашому архіві. Оцифруйте, будь ласка, дає фонд опис справу, такий-то документ. Я йому пишу, що ми не займаємося оцифровкою документів напряму. Зверніться до архіва, і вони вам оцифрують там за смішні гроші, тобто це не проблема. Тобто в архіва є така послуга, вони її надають, надають професійно, якісно і не задорого. Нащо ж тоді ми? Направив напряму. Дзвонить на WhatsApp чоловік, дзвонить і такий українською, але такою дуже тугою, таким акцентом американським пояснює, що от я там, це буде довго, якщо я звернусь в архів, і я вас дуже прошу, оцифруйте мені цю справу, там всього декілька сторінок, і, ну і так далі. Ну, коротше, уламував він мене там минут десять, я кажу, ну окей, ну, попрошу свою працівницю і е, оцифруємо. Він каже, добре, я плачу за це п'ять доларів. Я кажу, чоловіче, ну п'ять доларів це кави попить. Ну, піти в архів, замовити справу, оцифрувати її, скинути, опрацювати файли, переслати йому. Ну, кажу, блін, у нас перегляд справи тридцять доларів коштує. Я кажу, за менше, ніж п'ятдесят доларів ми не візьмемося за цю роботу. І він, ну там же ж всього декілька сторінок. Я кажу, так, декілька сторінок, але це півдня роботи умовно. Ну, яких п'ять доларів? Ну, які в біса бляха п'ять доларів? Ну, смієтесь чи що? Ну, і він такий, а, ну, да, а я думав, що, значить, за п'ять доларів. Ну, максимум десять заплачу вам за це. Я кажу, ні, ну, за десять я не візьмусь за цю справу. І то, це, розумієте, я і за п'ятдесят не хотів брати, у нас мінімальний платіж двісті доларів. Я ну, думаю, окей, піду е, на зустріч. А головна ж ідея, що він, треба дуже швидко, швидко. Ви коли, ви, ви ж завтра це зробите? Я кажу, та ні, завтра не зробимо, ми тільки замовимо справу. Швидше за все на наступному тижні буде готово. На наступному тижні це в понеділок чи вівторок? Я кажу, та до кінця тижня, ну куди ж така спешка? А потім такі вже коли п'ятдесят доларів, ой, ні, ні, це дуже багато, це я краще на, до архіва напряму звернусь і почекаю місяць. А, ну тоді вже не така спешка, да? Ну окей, ну тоді звертайся, я ж тобі з першого разу і казав про це, що варто звернутися. Але е, чому таке відношення до українців, що за хліб і воду ми мусимо працювати? Ну, я думаю, що це від такого уявлення американців, що тут все дуже страшно і ще гірше, ніж в країнах Африки. Звісно, це неправда, звісно, вони не розуміють, наскільки Україна розвинута країна і в багатьох аспектах набагато далі пішла, ніж саме США.